Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава сто п'ятдесят перша. Повернути гроші. Хоча Сяо Дінфей і не розумів, як Цзян Сюенін може так легко говорити про велику суму грошей, він не став ставити зайвих запитань. Отримавши доручення, він одразу ж вирушив на вулиці за межами палацу, зайнявшись справами і насолоджуючись метушнею. Повернувшись до Ян Джиджай, Цзян Сюенін почала обмірковувати фінансові питання. Її план був доволі простим, і на цей момент у неї не було іншого вибору. У минулому житті Ю Фаньїнь називала такі дії стрижкою овець. Але щоб стригти овець, у неї спершу мали бути гроші в руках. За цей час Сяо Дінфей вшанував її багатьма подарунками, проте більшість із них були коштовностями, дарами, які незручно було б швидко обмінювати на срібло. Цзян Сюенін думала і думала, і зрештою згадала про Сє Вея. Так у наступні дні славетний учитель Сє раптом виявив, що його неслухняна учениця з невідомої причини стала надзвичайно покірною і лагідною, мов би улесливою собачкою. Під час занять у палаці вона завжди уважно дивилася на нього. Після занять у бічному павільйоні, коли вони вправлялися в музиці таго, вона раптом почала виявляти до нього турботу, подавала чай, подавала пензель. Навіть випадково зустрічаючись з ним в інших частинах палацу, вона поводилася стримано і чемно, без колишньої нетерплячості і небажання. Незвична поведінка завжди викликає підозру. Характер Цзян Сюенін Сє Вей давно розгадав і добре знав. Безпричинна доброзичливість – ознака або підлості, або злодійства. Та він не викривав її, навпаки, з певним задоволенням приймав це обслуговування від колись свавільної учениці. Йому було цікаво, як довго вона зможе підтримувати цю покірність. І ось настав день, коли час виходу з палацу на відпочинок уже наближався. Того дня Цзян Сюенін прийшла до бічного павільйону заздалегідь, ретельно заварила добрий чай, який дістала від Шенджиї, і напередодні старанно зіграла музичний твір, що мав перевірити Сє Вей. Щойно Сє Вей з'явився, вона відразу подала йому чай, а потім майстерно виконала композицію. Сє Вей, який рідко мав вільний час, із задоволенням пив чай, слухаючи музику, але водночас раз у раз придивлявся до виразу обличчя Цзян Сюенін. Він помітив, як після завершення гри вона невпевнено підвела голову і краєм ока поглянула на нього. В його серці промайнула усмішка. І справді, невдовзі ця маленька ошуканка завагалася і почала.
Учителю, дивіться, за ці дні я стараюсь і, здається, повернулась на правильний шлях, чи не так? Сє Вей навмисно відреагував байдуже. «Ммм, приблизно так». Цзян Сюенін стримала зітхання, згадавши про кілька тисяч срібних зливків, які залишила в нього, і придушила бажання спалахнути. Усмішка на її обличчі не лише не зникла, а й стала іще щирішою. Учитель докладає всіх зусиль, щоб мене навчати, а раніше я була дурною і цього не цінувала. Я вже усвідомила свої помилки. Її красномовство і справді було на висоті. Погляд Сє Вея ковзнув по її обличчю. Вона стояла смирно, виглядала ввічливою і розсудливою, мов зразкова панночка з високого товариства. Але всередині її очі неспокійно рухалися, жвавість у них була радше кокетством, аніж справжнім каяттям. Він усміхнувся, проте усмішка була скоріше насмішкуватою. «Ти чогось хочеш від мене?» Цзян Сюенін знала, що з цією людиною не все так просто, але не чекала настільки прямого запитання. Вона ніяково відповіла. «Справді, від учителя нічого не приховаєш. Насправді це не така вже й велика справа, просто віднедавна принцеса Джиї готується до весілля, а вона завжди була до мене доброю. Я хотіла подарувати їй щось цінне, але в мене замало грошей. У мене є трохи срібла, залишеного в учителя. Не знаю, чи можу я...» Сє Вей дивився на неї, і його погляд ставав дедалі глибшим. Під цим поглядом голос Цзян Сюенін ставав усе тихішим, первісна сміливість просити гроші розвіювалася, а потилицю вкрив холодний піт. У цей момент вона навіть подумала відмовитися. Можна було перевірити свої речі або продати подарунки Сяо Дінфея і так зібрати потрібну суму. Але на її подив, після тривалої паузи Сє Вей раптом мовив: «Завтра прийдеш до мого дому по гроші». Цзян Сюенін так здивувалася, що вирішила, з її слухом щось не так. Вона недовірливо дивилася на нього. Побачивши вираз її обличчя, Сє Вей не стримав усмішки. «Не змушуй мене чекати після полудня». Цзян Сюенін одразу ж кивнула, мов дерев'яний бовванчик, що швидко рухається. Вона тут таки, ніби поливаючи медом, засипала його словами. «Дякую, учителю. Ви так добре ставитеся до учениці. Як то кажуть, раз став учителем, то батько на все життя». Початок був цілком прийнятний, і Сє Вей сприймав його як фоновий шум, але коли вона сказала «раз став учителем, то батько на все життя», його обличчя ледь застигло. Слухаючи, як Цзян Сюенін безупинно торочить далі, він зрештою відчув, що її сяюче обличчя починає дратувати.
Надалі я навчатимуся ще старанніше, щоб у майбутньому добре віддячити вам за турботу. Стримуючи бажання облити її чаєм, Сє Вей ледь усміхнувся. Можеш і ти. Цзян Сюенін замовкла. Святий на людях, інше обличчя за спиною і справді мінливий. Та гаразд, раз він погодився повернути гроші, вона не стане з ним сперечатися. Вона й не подумала, що сказала щось не так, просто відклала невелике розчарування і пішла, чемно подякувавши. Наступного дня вона вирушила до Сє Вея. Вона чекала на перепони, але він напрочуд легко віддав їй гроші, що викликало в неї здивування. Та вже вийшовши з його дому зі сріблом, вона згадала. Це ж її власні гроші. Сє Вей лише зберігав їх у себе і не повертав, а тепер, побачивши її покірність, без проблем віддав. Хіба не так і мало бути? Тож вона вирішила більше не сумніватися. Цзян Сюенін забрала гроші і потайки подалася до Сяо Дінфея, щоб спланувати подальші дії. У залі різьблення по дереву Сє Вей довго дивився на шматок дерева, принесений Люсянем. Зрештою він усміхнувся і наказав слузі. Нінер пішла з грошима, значить, точно щось замислила. Знайди когось, хто таємно за нею стежитиме. Подивимось, кого вона збирається обдурити цього разу. Раз став учителем, то батько на все життя. Батько, уявляєте, батько – це гірше, ніж френдзона. <laughs> Набагато, набагато гірше. Ох, бідося Сє Вей. Я не уявляю, що він в цей момент мав відчути, <laughs> коли таке почув. Ох, Цзян Сюенін ще не усвідомлює, що сказала і що відбулося в цей момент. Ну, окей. Читаємо далі. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.